Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Сьогодні ми з вами в'яжемо чергову писанку, не чергову, а другу. Перша вже є майстер-клас на каналі. І сьогоднішня писанка буде досить проста у виконанні, абсолютно легка. В мене зараз ось є форма 8 см, це висота її. Да? У попередньому відео в майстер-класі, да, там де писанка номер 1, є на каналі, вона можете з легкістю знайти. Я показувала різницю між формою 8 і 9 см. Так ось дана писанка, дана модель, да, вона буде підходити на різні форми, і ви її зможете з легкістю підлаштувати під ту форму, яка у вас є. Ну, звичайно, з деякими відмінностями, які ви можете самі з легкістю варіювати. Так, дивіться, попередні рази я показувала ті варіанти, да, чи точніше той варіант, коли я прибирала ось цю штучку, ось цю підвісочку, да, я говорила, що її можна легко зрізати гарячим ножем. Да, я зрізала канцелярським, тому що він тоненький і гарно з цим справляється. Цього разу я буду в'язати з цією штучкою для того, щоб, якщо ви не хочете, да, прибирати, то той варіант, коли <laughs> в'яжемо чохол, який підійде для ось такого варіанту основи. Да? Так, ну що, приступаємо до роботи. Кому треба буде подивитися додаткову інформацію, да, по цих моментах, то переходьте на відео, де ми в'яжемо першу писанку. Я там досить багато детально розповідала про ось такі організаційні моменти, скажімо так. Так, пряжа у мене все та ж сама, тобто 550 метрів на 100 грамів, гачок у мене знову ж таки 1,5. І в'яжіть, да, <clears throat> враховуючи ці параметри. У мене ниточка трохи з розпуску, тому що закінчилася вже ця моя ниточка, але був один виріб, який я змогла розпустити, <laughs> щоб вам показати. Так, починаємо ми в даному випадку із 10 повітряних петель. Якщо у вас заготовочка або форма пластикова без цієї штуки, ви в'яжете зараз в кільце амігурумі.
Я ж набираю 10 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Роблю з цього всього кільце. Ось, і починаємо перший рядочок. Піднімаємося на 3 повітряні. І в це кільце нам треба зв'язати ще 19 стовпчиків з одним накидом, тобто в сумі має вийти 20. Так, продовжуйте роботу самостійно і коли буде все готово, повертайтесь. Так, зв'язала я, окрім повітряних петель, ще 19 стовпчиків і зараз з'єднуюся у третю повітряну петлю підйому. Переходжу до другого ряду відразу і набираю 5 повітряних. Тепер на першому ряду я пропускаю один стовпчик і з'єднуюся у другий, у вершиночку другого, мається на увазі, я пров'язую стовпчик без накиду. Знову набираю 5 повітряних, один стовпчик пропускаю, у наступний з'єднуюсь. Ось таким чином в'язую весь рядочок. Так, дивіться, я зв'язала 9 арочок. Зараз буду в'язати останню. І що я тут роблю? Я набираю 2 повітряні, роблю накид і йду до початку ряду, тобто в вершину стовпчика, не стовпчика, а це була повітряна петля, да? І я пров'язую сюди стовпчик з одним накидом, таким чином, щоб ми опинилися вже посередині арочки і щоб нам не переходити з'єднувальними петлями. Так, і ось дивіться, наша заготовочка. Ось ці 10 повітряних, бачите, вони якраз гарнесенько сюди сідають, чи лягають, чи стають. Бачите, так, як треба все. Так, а ми з вами починаємо третій ряд. І що ми тут робимо? Так, набираю 3 повітряні і з них роблю піко. Так, і це піко я ще раз ось так закріплю стовпчиком без накиду під арочку. Знов 5 повітряних. Так, з'єднуюсь під наступну арку стовпчиком без накиду. 3 повітряні за дві дужечки чіпляюся, да, і формую піко, і ще раз його закріплюю під арочку. І ось таким чином я обв'язую весь рядочок.
В кінці рядка я буду так само з'єднуватися із наступною аркою, чи точніше з самою першою аркою ряду, да? Пров'язуючи дві повітряні і стовпчик з одним накидом, так само, як я вам показувала в кінці попереднього ряду. Так, ось так в'яжіть рядочок до кінця. Так, я зв'язала цей рядочок і зараз буду переходити до наступного. І таких рядів у мене буде декілька. Я не робила схему, собі не записувала, да, тому зараз я пров'яжу необхідну кількість рядів, а потім підключуся і скажу, скільки їх всього було. Да? Тобто зараз у вас пройде півсекундочки, да, до того часу, поки ви зможете зрозуміти, скільки таких рядів вам треба зв'язати. Так, я до вас повернулася, дивіться. І всього рядів із піко я пров'язала 3. Тобто в нас ось цей ряд, який є другим, да, перший у нас були стовпчики, другий ряд просто арки, а потім з третього ряду почалися арки з піко. Ось таких рядів із піко у мене 3. 3 ряди по 5 повітряних. Далі в мене йде ось уже широка частина форми. І тому я буду збільшувати кількість повітряних. Ви ж дивіться по своїй формі. Якщо вам так зручно, да, якщо вам вистачає повітряних, ще на декілька рядів ви можете пров'язати ще декілька, але мені цього буде замало, тобто воно розтягнеться, да, в процесі одягання, і будуть ось такі арочки. Далі ж цих арочок явних таких виражених не буде, якщо я не збільшу кількість повітряних. Да? Тому ось наступний мій ряд, це в мене буде який 1, 2, 5, 6 ряд. Я буду збільшувати кількість повітряних петель. Так, і ще, мабуть, я не сказала перед цим, що коли я пров'язала ось цю останню арку, да, тобто дві повітряні і стовпчик з накидом, і ми відразу в'яжемо піко, не в кінці ряду, а на початку ряду. Тобто я пров'язую піко, а потім вже буду в'язати арку. Так, піко пров'язала, закріпила. І тепер набираю вже 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуюсь під наступну арочку. В'яжу знову ж таки піко. Тут ви все знаєте і розумієте, да, що і як ми в'яжемо. Якщо хочете піко, можете, в принципі, і не в'язати, але мені здається, з піко гарнесенько, родзиночка така цікава, да? І знову 1, 2, 3, 4, 5, 6.
З'єднуємося під арку, 3 повітряні, робимо піко, закріплюємо піко і знову буде 6 повітряних. Так, я зараз знову пров'яжу декілька рядочків, а потім вам скажу, скільки їх було. Так, єдине, що в нас змінюється в цих рядах, да, ми збільшуємо кількість повітряних в останній арці. Тобто перед цим у нас було 2 повітряні, тут же я пров'яжу 3, а вже потім стовпчик, але все рівно стовпчик з одним накидом, да, тобто тут без змін. Ось так. І тепер знову у нас піко і так далі. Так, я до вас повертаюся і хочу сказати, що я пров'язала 2 рядочки, в яких були арки по 6 повітряних. Тепер наступний рядочок я буду в'язати з 7 повітряних, оскільки хочу, щоб у мене збільшилися арочки, щоб вони були більш виразними. Хоча цього, в принципі, вистачає. Ну, мені чомусь хочеться більше. Ви можете в'язати по 6 повітряних, можете ще більше збільшити арку саму, да? У мене будуть тепер по 7. Так, 1, 2, 3 повітряні. Робимо піко і 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під наступну арочку з'єднуюся. Так, де мій фокус? 3 повітряні. Роблю піко і знов 7 повітряних. Так, з'єднуюсь під наступну арочку. І таким чином, я вже не збільшуючи кількість повітряних, буду в'язати до ось цього моменту, поки в мене звужується форма. Підключуся тоді і скажу, скільки в мене цих рядів вийшло. Так, і зміни відбуваються в нас у кінці рядочка. Я набираю 3 повітряні і стовпчик з двома накидами, з'єднуюся з початком ряду. І цей стовпчик з двома накидами я пров'язую досить отак щільненько, да, щоб він у нас не зробив нашу арку більшою, ніж попередню. Ось так, в'яжіть далі. Так, я до вас повертаюся. Я пров'язала 7 рядочків по 7 арочок. <laughs> 7 рядочків, в яких арочки складаються з 7 повітряних. Так, і дивіться, зараз я одягаю свій чохол на основу. І бачите, що бачу, вона вже доходить до того місця, де починає заготовочка звужуватися. Тобто, що я можу почати зменшувати кількість повітряних. І тепер, після того, як я пров'язала 7 рядочків по 7 повітряних у арочці, тепер я буду в'язати, ну, мабуть, два рядочки, в яких арочка складатиметься з 6 повітряних. Так, на початку я зв'яжу, звичайно, піко. Так, і тепер в'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднуюся під арочку, 3 повітряні, з них роблю піко і знову з'єднуюсь під арочку. Знов 6 повітряних. Так, і під наступну арочку з'єднуюся, в'яжу піко і так далі до кінця рядочка, і ще один такий самий рядочок. Так, я пров'язала ще два рядочки по 6, арочки по 6, да? І що я маю? Ось така у мене ситуація. Бачите, де вже в мене зараз наша основа, наш чохол. Да? Тобто у нас залишилось зовсім трішечки до фінішу. І тепер я в'яжу ще, мабуть, пару рядочків арочками по 5. Я зараз спробую, що в мене вийде, і потім вам покажу. Так, почала в'язати другий рядочок і прийшла до вас, тому що хочу сказати, що зараз приміряйте вже те, що у вас є, на вашу основу, тому що вже проходить досить таки, бачите, не легко, не вільно, да? Але в мене ще все гарно насувається, да? Тому ви дивіться по своїй основі, і або ж вже вам доведеться в'язати прямо на основі, або вам не доведеться зменшувати кількість повітряних петель. Ось тут такий нюансик, да? Тому дивіться за тією ситуацією, да, яка у вас. <laughs> Я вам показую, що в мене. Ви відштовхуєтеся від своєї заготовочки. Якщо вже бачите, що заготовочка не проходить, якщо ви одягли, хоча і важко, все окей. Да? Якщо взагалі не одягається, значить розпускайте декілька рядочків, там, де ми вже зменшили кількість повітряних, і або ж продовжуйте в'язати на основі, або ж залишайте кількість петель великою, да, поки не зв'яжете до звуження. Да, вже потім будете одягати на основу і в'язати на ній. Так, я зв'язала два рядочки арками по 5 повітряних. І для мене це досить. Ну, не для мене, а для моєї заготовочки. Зараз я буду вже це все закривати і в'язати на основі. Зараз буде не дуже приємно в'язати, так що, може, десь я буду вимикати камеру, ви вже мене вибачте. Тому що, ну, це і так незручно, ще якщо і на камеру, то взагалі. Дивіться, тут я вже не в'яжу на початку ряду арочку, вона вже тут не потрібна. Я тут вже буду в'язати тільки повітряні. Буду в'язати арочки, ну, мабуть, по 4 повітряні. 1, 2, 3. Ой, оце бачите, як в'язати гарно. Так, не люблю розтягнутих петель, тому в'яжу туго. А тут треба ще й дуже багато за чим слідкувати, да, не завжди це можливо. Так, сподіваюся, вам видно, що я з'єднуюсь під наступну арочку стовпчиком без накиду. Знову 4 повітряні. З'єднуюся під наступну арочку, ой, стовпчиком без накиду. Ну і так далі. В'яжу ось такі арки. В'яжіть до кінця рядочка і повертайтесь на початку наступного. Так, і <clears throat> в кінці рядочка я набираю дві повітряні, накид і з'єднуюся в початок ряду. Ага, бачите, поки туди дотяглася, розтяглася петля, тому повертаюся. Так, закінчила я ряд і зараз буду в'язати останній. Зараз ось це все я буду збирати. Так, як же це я зроблю? Мабуть, стовпчиками з одним накидом. Пров'язую дві повітряні і тепер під кожну арочку я в'яжу стовпчик з накидом. Це треба робити дуже в натяг, тому що наше ось це все повинно зібратися. Да? У мене ще є місце. Та й взагалі, я думаю, як би ви не в'язали, все рівно натяг у вас вийде в будь-якому випадку. Так, і ось так я буду в'язати до кінця рядочка.
Так, пров'язала я всі стовпчики з одним накидом і з'єдналася з початком роботи. І бачите, в мене вийшли ось ці такі стовпчики розтягнуті, тому що <laughs> по-іншому не виходить. Да? Бачите, вся робота вийшла така цупкенька, натягнута, що мені і подобається, в принципі. Так, і щоб не видно було ось цих розтягнутих петель, я зараз під кожну цю петелечку буду в'язати стовпчик без накиду. І воно все стягнеться. Тобто ось так завожу гачок і просто обв'язую стовпчиками без накиду. Заодно зменшиться отвір і приберуться негарні розтягнуті петлі. Так, ну що, все в мене ні ще ось, мабуть. Ні, вже. Так, ось такий в мене залишився отвір, його можна повністю закрити, да, пров'язуючи стовпчиками без накиду. Але я не буду цього робити, бо я сюди буду кріпити стрічку, і сюди тоді зручно дуже посадити бусинку, навіть таку величеньку. Тож я так і залишаю. Так, ось така писаночка в нас вийшла, сподіваюся, у вас теж вийшло. Ще раз повторюся, якщо навіть у вас основа не такого розміру, як у мене, ви можете легко змінити розмір арочок, да, і підлаштувати це все під свою основу. Якщо у вас немає ніякої основи, ну, якщо у вас, наприклад, пінопластова є основа, да, значить ви берете просто ниточку іншого кольору і так само працюєте, тільки там тоді ж не так уже можете сильно натягувати, чи не то, що можете, да, ви не повинні так сильно натягувати, бо пінопласт такий ж пінопласт, да, об нього так сильно не обіпрешся. Або якщо у вас є повітряна кулька, ви можете придати форму за допомогою кульки, тільки ж тоді доведеться це все діло крохмалити, або краще не крохмалити, да, а пройтися клеєм ПВА, да, зафіксувати клеєм ПВА, щоб все воно трималося. Надуваєте потім всередині кульку, вставляєте, да, в зв'язаний чохол, надуваєте, потім гарненько це все просочуєте розчином з клею ПВА. Клей, як розводити, в мене є у відео, яке називається «Блокування сніжинок». Так, це я зараз, бачите, розправляю піко, бо поки одягала на основу, вони чомусь Як це називається? Засоромилися, да, і поховалися. Так, ну що, дякую всім. Сподіваюся, що у вас вийшло. І дуже сподіваюся, що ви задоволені роботою. Чекатиму ваші фото готових робіт у групі або в себе в соцмережах у повідомленні. Дуже дякую вам за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші донати. Щиро-щиро дякую. До наступної зустрічі. Вам всього найкращого, найдобрішого, найтеплішого, най-найчудовішого. <laughs> Все, до зустрічі.